Вітаю, друзі! Ви на телеканалі P T V, в ефірі програма «Голос громад». Сьогодні будемо говорити про новий проект «Патронатна служба допомоги Збройним силам України», а також членам їх сімей. У нас у студії сьогодні в гостях виконуючий обов'язки голови Полтавської обласної ради, перший заступник Олександр Лемешко. Вітаю, пане Олександре.
Доброго дня.
Багато говорять про ось цей новий проект від Мінсоцполітики, «Патронатна служба для Зе Ес У». Більше про нього, пане Олександре, для кого він взагалі?
Дійсно, прийнята відповідна постанова Кабінетом міністрів третього жовтня цього року і обрано частину регіонів, де буде в пілотному форматі реалізовуватись цей проєкт в експериментальному форматі. І обрана також Полтавська область і безпосередньо один військовий підрозділ, де буде реалізовуватись цей проєкт. Ну, що я повинен сказати? Якщо, ну, по-перше, ми провели робочу зустріч, робочу групу з усіма зацікавленими особами.
Хто взяв участь?
Взяв участь представники територіальних центрів комплектування, взяли участь представники соціальних наших підрозділів обласної військової адміністрації, департамент соціального захисту населення, профільне управління, нещодавно, до речі, створене, ми були першим, першою областю, де створене управління щодо представництва і захисту фактично ветеранів, учасників бойових дій, членів їх родин. Були представники вишів і, відповідно, депутатський корпус, і ми, ну, представники Міністерства соціальної політики, радник міністра був, пан Федоренко, і були також особи, які вже пройшли певне навчання і готові співпрацювати з відповідними військовими підрозділами для того, щоб реалізовувати цю політику.
Взагалі, що передбачає цей проект?
Що передбачається? По-перше, створюється нова е- цивільна одиниця, е- працівник е- і декілька напрямків його роботи. Ну, перш за все, е- перший напрямок – це питання, які виникають безпосередньо у військовослужбовця. Це е- питання ротації, демобілізації, матеріально-технічного забезпечення і, відповідно, ця цивільна особа може ініціювати перед керівництвом вирішення таких питань, скажімо. Позастатутні відносини також.
Другий напрямок – це соціальний супровід членів родини. Тому питання, скажімо, розміщення в дитячому садку, школа, житло, соціальні виплати, програми і так далі, і так далі, медична допомога. Оце, скажімо так, другий напрямок. Презюмується, що один працівник, це, до речі, працівник, це будуть виділятись, виділятися кошти вже з майбутнього
Так, поговоримо про це, хто буде фінансувати взагалі.
Міністерства соціальної політики на сьогодні. І це не ляже на плечі громад, бо громади, звичайно, можуть долучатись і будуть долучатись, тому що все ж таки, ну от ми вже так трошки аналізували, цим працівником може бути особа, яка має юридичну освіту, психолог, соціальний працівник, колишній військовослужбовець, ну, тобто так десь орієнтує, скажімо, міністерство, да, які мають певні, вже мають певний якийсь досвід.
Тобто це не ляже на плечі громад. Дотичні професії.
І е, тому що тут можуть виникати питання з, з Центром надання адміністративних послуг, тут можуть виникати питання з департаментом освіти, з департаментом охорони здоров'я.
Та й житлово-комунальним господарством, будь-які.
Да. І от, от якраз, ну, скажімо, щоб зняти оці соціально-побутові потреби з е, військовослужбовця і, відповідно, щоб родина, ну, фактично не відчувала себе, е, скажімо так, дещо, да, да, і вирішується цим питанням.
Полишений на призволяще.
І один із напрямків, чому ми залучали представників вишів наших закладів вищої освіти, один із напрямків – це якраз розв'язання психологічних конфліктів безпосередньо в військовому підрозділі або в ті, які виникають в родині, скажімо так. Тому була така плідна зустріч, і в нас брали інтерв'ю декілька. І я думаю, що от якраз представництво інтересів фактично військовослужбовця, членів родини, тому тут ЦНАП, я думаю, що будуть задіяні також інші. Ну, на даний час це одна поки що громада, через певний час це вже буде п'ять підрозділів, відповідно, п'ять громад.
Яка це громада? Полтавська?
Да, це Полтавська зараз громада, і була запрошена також секретар міськради пані Ямщикова, яка також долучилася до нашої роботи в межах робочої групи. І основний тягар, скажу відверто, він буде покладений на Полтавську громаду, тому що тут обласна рада виступає як комунікатор, можливо, будемо створювати якісь комплексні програми підтримки, ініціювати, допомагати громадам організаційно, можливо, матеріально в межах співфінансування, але безпосередньо опікуватись інтересами членів родини військовослужбовця або військовослужбовці, захисниці, це вже буде відповідні підрозділи громади, безпосередньо виконавчі комітети.
Ну, люди, які безпосередньо будуть з цим працювати.
Да, да, да.
Пане Олександр, от щоб для наших глядачів просто і доступно сказати, от ви говорите, що це буде людина, яка буде опікуватися певним військовим підрозділом.
Так.
Як це буде відбуватися? Тобто до кожної частини, яка зареєстрована на території громади, буде прикріплений ось цей працівник? Чи як це відбуватиметься?
Е, ну, перш за все, це людина, яка проходить певну підготовку. Це людина, яка отримує певну, проходить певну перевірку з правоохоронної точки зору Служби безпеки України, тому що це все ж таки військовий підрозділ, да, це, можливо, стратегічні дані, які стосуються національної безпеки і так далі.
Ну, тому що вона буде до особистих даних, так, мати доступ. Ну так, і вона, і її родина.
Да. І вона має доступ, вільний доступ, це цивільна особа має доступ до, на територію військової частини, будуть відповідні посвідчення, да, до керівництва, до певного, певної кількості військовослужбовців, які закріплена, да.
Яка зареєстрована на території громади. Угу. Яких вона буде вести. Угу.
І, відповідно, буде тривати певна робота. Тому е- ми от тут також зараз спостерігаємо, тому що тут ще треба відповідні нормативні акти на локальному рівні прийняти. Громада повинна е- навести, да, стосунки з військовим підрозділом, з представником патронатної служби для того, щоб вирішувати якісь питання, тому що можуть бути питання житла, може освітні, медичні заклади.
Унормовувати якось.
І от мені ще що приємно в цьому контексті сказати, ми нещодавно проводили зустріч з керівницею Національної служби здоров'я України, пані Наталією Гусак. Вона надзвичайно фахова людина, мені дуже сподобалась ця декілька робочих зустрічей було. І я повинен сказати, що на наступний рік запроваджуються нові програми розширення кола осіб, які отримуватимуть, ну, фактично мають право на реімбурсацію, тобто повне або часткове відшкодування вартості лікарських засобів по програмі «Доступні ліки». І там в тому числі і паліативні хворі, і особи, які мають певні психічні розлади, і особи, яким здійснена трансплантація, ну, тобто пересадка органів, ампутування, і навіть в тому числі держава буде відшкодовувати вартість процедури фактично штучного запліднення.
Ну, вони постійно потребують дороговартісних ліків, так.
Тобто дуже багато програм, і звісно, що і, скажімо, психологічна підтримка, можливо, фармацевтична підтримка. Тому тут от цей працівник фактично мульті, дис, мульті такий, скажімо, ну, мабуть, функціональна підготовка, тому що тут і психологія, і соціальна служба, і комунікації.
Це такий комунікатор.
Ну, тобто, як на мене, це на межі декількох спеціальностей створюється ця фактично ця професія, да.
Уніфікована така посада.
І, ну, у нас великі сподівання, щоб знімати, оці, скажімо, напругу і, ну, допомагати. Це, це допомога Збройним силам, але через, через родину, через контроль за забезпеченням, тому що е, в документах прописано зниження рівня корупції, зниження рівня е, конфліктних ситуацій в військовому підрозділі. Тому що, ну, ми відчуваємо, що це треба робити. От неприємно читати новини, там вчора конфлікт, там побиття військовослужбовців. Ну, скажімо, це ненормальна ситуація, коли це трапляється з нашими захисниками або захисницями. Тому тут, я думаю, частково буде співпраця із правоохоронними органами для того, щоб, ну, якщо є конфлікти, відповідно, військова служба правопорядку долучається чи Служба безпеки України. Ну, для того, щоб от зараз держава фактично проводить таку реформу соціальної допомоги військовослужбовцям.
Пане Олександре, яке буде навантаження на одного працівника, цього комунікатора?
Ви знаєте, ну, тут ще прописані певні кроки, і Кабмін відповідні постанови, і інші підрозділи, і інші міністерства повинні долучитись. За грудень ще йде опрацювання, створення нормативного, нормативно-правової бази. З січня, я думаю, що почнеться вже повномасштабна реалізація в Україні. Але
Ну, сто родин це не буде на одну людину, тому що ми розуміємо, ну це важко.
ні, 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 ні. От я хочу навести приклад. В Котельві всі члени, працівники керівних підрозділів територіальної громади, кожна, на кожного закріплено десять сімей, де є військовослужбовець. То я спілкувався з головою громади, то, в принципі, от я не думаю, що це повинні бути великі, ну, скажімо, великі цифри. От за постановою це двадцять п'ять. Досвід Котельви вказує, що от у них додаткове навантаження десять осіб, в тому числі соціальні питання там і так далі, цього достатньо. Тому я думаю, що зараз ми, ми такі алгоритми опрацюємо, технологічні карти, умовно кажучи, для того, щоб, ну, це функціонувало. Як на мене, це дуже важливий напрямок.
Що потрібно для того, щоб цей проект уже от повноцінно функціонував? Ну, в Полтавській громаді, як пілот.
Справа в тому, що він уже починає функціонувати, і вже обраний підрозділ, є відповідні особи, які отримали відповідний доступ, перевірку, сертифікаційні знання. І я думаю, що вони вже почали спілкування з військовим підрозділом. Через певний час, я думаю, що ми будемо далі спілкуватись. Тут уже підключаються інші структурні підрозділи департаменту військової адміністрації, тому що і громади. Тому що, перш за все, надавачами послуг в даному випадку виступають або департаменти військової адміністрації, або територіальна громада.
А де буде розміщуватися ось цей працівник? Він десь на базі отам Полтавської міської ради, зокрема, от буде його кабінет.
Я думаю, що, скоріш за все, робоче місце створюється безпосередньо в військовому підрозділі, а і, можливо, робоче місце, я думаю, що в, ну, в Полтавській, е, Полтавська громада повинна визначитися. Я, мені щось здається, що це або підрозділ, який опікується соціальними питаннями, або ЦНАП.
Пане Олександр, скільки ще громад заплановано, от скільки треба часу Полтавській громаді для того, щоб повноцінно ось цей проєкт запустити, і коли вже є такі думки, щоб і інші громади підключати?
Ну, от я думаю, що зараз якраз е, закладаються е, кошти на наступний бюджет, на наступний бюджетний рік. Поки що одна громада, через декілька місяців п'ять військових підрозділів, п'ять громад, і далі вже будуть якісь напрацювання. І м, я думаю, що вже далі буде, ну, міністерство профільне вирішувати інші, скажімо так, супутні питання з цього, при, при реалізації цього проєкту.
На вашу думку, що е, най, е, ну, найцікавіше, найяскравіше в цьому проєкті і найкорисніше?
Найкорисніше.
Так.
Е, ну, от пріоритетні завдання, да, от, згідно постанови, ну, проблематика сім'ї військовослужбовця, вирішення сімейних питань, зниження конфліктних ситуацій, профілактика і попередня діагностика психологічних розладів, консультаційна допомога при адаптації військового до умов мирного життя. Тобто вже, якщо, скажімо, зараз військовослужбовець досягає певного віку, демобілізація або, скажімо, в зв'язку з пораненням демобілізація, да, подальше його працевлаштування. Отут я повинен сказати, у нас унікальний є досвід, обласний центр зайнятості, вже працевлаштовано більше трьохсот військовослужбовців, демобілізованих в мирні, мирні, скажімо так, проєкти. Навіть є унікальний досвід зараз е, працевлаштування, тридцять робочих місць створюються для інвалідів другої групи. Цього досвіду немає. Е, кошти, які закладені
Тобто це робоча група, але ж вона пожиттєва, так?
у, у, уже, да, уже це реалізується у нас в області, і навіть ті кошти, які були виділені на сусідні регіони, вони зараз передаються Полтавській області, тому що у нас, ну, у нас цей проект реалізується. В інших регіонах ні. Ну, я думаю, тому що багато внутрішньо переміщених осіб, хоча на всіх площадках, я кажу, треба відходити від цього. Це вже це нові жителі громади. І зараз, до речі, ну, вже трошки змінюються підходи. Це жителі громади.
Ну так, ми тільки сьогодні говорили з жінкою, з внутрішньо переміщеною особою, яка обрала, вони приїхали з Харківської області і наразі проживають у Полтаві вже понад рік, і вона вже відчуває себе частиною громади.
Да.
Вона, вона, вони не планують повертатися і залишатися.
Ну і Раду В П О, до речі, Полтаву, міста Полтави очолює переселенка.
Теж внутрішньо переміщеною.
Переселенка, внутрішньо переміщена особа, да.
Я думаю, з часом ми також відійдемо від цього терміну, він такий, ну, такий тимчасовий, скажімо так.
Да. Угу.
Пане Олександре, ми традиційно маємо питання від наших телеглядачів. Не завжди вони компліментарні, не завжди зручні, але ж це наші телеглядачі і відповідаємо.
Угу. Зрозуміло. Угу.
Чи в курсі ви, нещодавно, буквально в понеділок, мама одного з вихованців нового військового ліцею, вона поскаржилась у соцмережах і писала і на наш телеканал про те, що харчування в ліцеї ліцеїстів не відповідає жодним вимогам, воно недостатнє, воно неякісне.
Угу.
Чи знайомі з ситуацією?
Е, Звичайно, знайомі, тому що це е, ліцей, створений за ініціативи депутатського корпусу, е, засновником є Полтавська обласна рада, і я пригадую, як ми це все створювали.
У серпні, так, нещодавно.
Була створена робоча група. В робочу групу увійшов керівник департаменту освіти пан Кончаковський, пан Баленко, який зараз виконує обов'язки керівника ліцею, пан Дербеньов, голова громадської ради при військовій адміністрації, ну, при Полтавській обласній державній адміністрації, при тимчасовий орган військова адміністрація. Депутати ввійшли, я увійшов, пан Діденко увійшов як голова постійної комісії. Я повинен сказати, що ми завдяки таким от спільним зусиллям ми створили цей заклад освіти в надзвичайно стислі терміни. Ще в квітні, умовно кажучи, юридично нічого не було. Потім дуже швидко і пан Романов, до речі, голова Полтавської районної військової адміністрації, долучився, допоміг нам з певними.
Ну так, тому що більшість дітей же з районів.
Да. Він нам дуже допоміг. Дуже в стислі терміни ми створили цей е, ліцей. Дуже в стислі терміни е, підшукали приміщення. Зробили якийсь там ремонт для того, щоб...
Приміщення таке класне.
Да. Зараз вирішується питання з приводу от, е, дружина е, захисника нашого, ім'ям якого названа ліцей, е, е, вона е, також активно приймає участь і за власні кошти намагається побу- окрему кімнату, спортивне обладнання там і так далі. Дійсно, виникали питання, ми намагалися їх вирішувати, ми не приховуємо цю ситуацію. Були певні труднощі, тому що були прямі договори на постачання харчування. На жаль, в цьому приміщенні поки що не відремонтований харчоблок.
Чому вони їдять з одноразового посуду?
Будівля стара. Е, укладено договір на, ну, фактично, кейтеринг, але, да, ну, там не, немає можливості поки що готувати.
Тобто їм не готують, їм привозять готову їжу?
Треба, я сьогодні от з паном Кончаковцем спілкувався, він каже, ну, приблизно п'ять мільйонів треба на реконструкцію харчового блоку. Е, я думаю, що це вже питання, ну, департаменту військової адміністрації. Вони, це, ну, скажімо, я думаю, це питання буде вирішуватись. На сьогодні, я повинен сказати, укладений вже, проведена була тендерна закупівля, укладений договір з компанією FoodGrant, восьмого числа підписаний договір. Я думаю, всі питання будуть зняті, тому що по якості, по всі, то посилене, посилена військово-спортивна підготовка, відповідно, посилене харчування.
Тобто по якості, по е, розміру порції.
Діти повинні харчуватися, якщо я не помиляюсь, п'ять разів. Тому, я думаю, зараз всі ці питання будуть зняті, відверто кажу, тому що там, де FoodGrant надає послугу свою, ну, принаймні там, де моніторинг здійснював департамент, питань не виникає. Я думаю, що зараз це все буде вирішено. Ми здійснюємо постійний моніторинг, і депутатська комісія, і от як тільки з'явилася інформація, це стало предметом, ну, скажімо так, окремої наради в військовій адміністрації Полтавській обласній. Дані певні розпорядження. Керівник департаменту поїхав, виїхав на місце, перевіряв. Він і сьогодні там був двічі. Тому я впевнений, що все буде нормально, нормально. І ну, ми не допустимо, щоб там якісь виникали питання, тому що це особливі діти. Є діти, де е, з родини е, загиблого захисника або захисниці. Це е, є відповідний педагогічний колектив, є
Ну так, вони ж харчуються всі разом.
військовослужбовці, які мають бойовий досвід, зараз там працюють і викладають.
І викладають там
Там в тому числі працює на постійних засадах депутат Полтавської обласної ради.
Полтавської обласної ради.
Тому ми не дамо там, не допустимо просто якихось там, скажімо, негараздів, відслідковуємо, моніторимо, допомагаємо чим можемо. На сесії прийняли рішення про створення піклувальної ради. Дуже велика кількість З таких відомих людей, підприємців, меценатів хочуть долучитися, допомогти. Зараз там навіть в цих складних умовах здійснюється ремонт теплотраси, здійснений вже ремонт.
Вони потребують нової спортивної площадки, я знаю.
Стоїть питання, да, площадка, плац, зони відпочинку. Ну, розумієте, ну, треба термін. Я розумію, що виникають питання, і ми вдячні батькам, які реагують на це. Я думаю, там проблем не буде.
Дякую за відповідь. Пане Олександре, натхнення вам у вашій роботі, натхнення в реалізації нового проєкту.
Дякую.
Дякую, що завітали.
Дякую.
Маєте змогу звернутися до всіх наших телеглядачів. Це така традиція нашої телепрограми.
Ну, сьогодні м, хотів би привітати всіх працівників е, культури, е, народного творчества з їх всеукраїнським святом. У нас багато творчих колективів, у нас е, працюють театри, у нас працюють музеї, у нас працюють творчі колективи. Е, хочеться всім побажати, ну, по-перше, плідної праці. Ми це робимо, кожен все, що може для нашої перемоги. Підтримуємо один одного. Ну і всім хочу побажати мирного неба. Ми, ми цього прагнемо, і кожен робить все, що може. Дякую.
Дякую. Друзі, це була програма «Голос громад». З вами була Олександра Шилова. У нас в гостях був виконуючий обов'язки голови Полтавської обласної ради, перший заступник Олександр Лемешко. А говорили ми про новий проект допомоги Збройним силам та членам їх сімей. З вами була вся ефірна команда телеканалу. На все добре.